Усім привіт! Мене звати Олександр. Зараз в мене в руках е, поліровочна паста для шкіряного взуття відомої французької компанії Saphir. Паста ця називається Saphir pate de luxe. Е, Паста Saphir pate de luxe застосовується для нав-, для наведення глянцю на взутті, е, чистить взуття, додає зеркального блиску. Завдяки цій пасті шкіра взуття не пересихає і не тріскається. Взуття завжди буде чистим, блискучим і буде виглядати як нове. Паста в жестяній бляшанці п'ятдесят мілілітрів, в народі ще називається шайба. Система відкривання стандартна, метелик. Зараз в мене в руках безбарвна паста. Достатньо приємний запах, так як основа такої пасти бджолиний віск високої якості. Запах, ну, бджолиного воску, трохи парфуморо-, парфумованого. Пасти є не тільки безбарвні, є, наприклад, ось така чорного кольору, бувають ще коричневі, світло-коричневі. Дуже багато, приблизно п'ятнадцять кольорів та відтінків, тому можна доглядати взуття різного кольору, не тільки класичних чорних кольорів чи коричневих. Ну, якщо колір достатньо оригінальний, то можна брати і безбарвну. При нанесенні, правильному наре-, нанесенні поліровочної пасти, набуває, взуття набуває дзеркального блиску, тримається, якщо правильно наносити пасту, тримається такий блиск до трьох тижнів. Дякую.